Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву тварину. Кажанами називають ссавців загону рукокрилих. Розміри тварин коливаються від 25 до 40 см. Передні кінцівки є крилами, звідси й назва. Щоправда, їх будова суттєво відрізняється від пташиних. Пальці у них дуже довгі, вони є основою для крила зі шкіри. Під час похолодання тварини завертаються у власні крила, наче обгортаються пледом. На мордочці конічної форми красується великий рот. Очі маленькі, вуха, навпаки, дуже великі. Все разом створює образ прибульця з потойбіччя. Рукокрилі мають густий волосяний покрив. Ззаду є невеликий хвостик, покритий шкіряною перетинкою. На грудях виділяється невеликий кіль. Зір у них ніякий, крім того, кажани дальтоніки, вони не розрізняють кольори. Однак при їхньому способі життя цього й не потрібно. Зате слух дуже тонкий. Тварини можуть чути звуки від 12 до 190 тисяч Герц. Органами дотику служать вібриси – короткі волоски, які розосереджені по вухах та перетинках. Перетинка, що обтягує крило, дуже еластична. Вона здатна без розриву розтягуватися вчетверо. Незважаючи на зовнішню непоказність літального апарату, рукокрилі є чудовими літунами. Крилами вони керують за допомогою довгих пальців, передніх та задніх лап, а також шпор. У різних видів льотні можливості можуть сильно відрізнятися. Найгірші пілоти – крилани, найкращі – бульдогові кажани. Льотні якості особливо важливі на полюванні. Щоб зловити комаху, кажану потрібно секунди. При цьому тварина встигає зробити кілька фігур вищого пілотажу, на кшталт петлі та пікірування. Найскладніше для тварини приземлитися вниз головою. Птахи на таке не здатні. У процесі еволюції, яка тривала 50 мільйонів років, виробилася спеціальна методика, яка називається чотири торкання. Це справжній акробатичний трюк. Миша підлітає до гілки або склепіння печери і спочатку чіпляється пальцями всіх чотирьох кінцівок, потім відчіпляє передні та повисає вниз головою. При посадці виникає чотириразове навантаження. У це важко повірити, але кажани заселили практично всю планету. Вони живуть на всіх континентах, виключаючи лише одну Антарктиду. З кліматичних зон не люблять лише арктичні території та тундру. Вони відсутні на деяких островах в океанах. В іншому кажани дуже невибагливі та легко пристосовуються до будь-яких умов.
Кажанів не видно, оскільки вони ведуть нічний спосіб життя і не прагнуть привертати до себе увагу людини. Вони мешкають у гротах, печерах, скельних тріщинах, ховаються в купах каменів, колодязях, підземеллях та на горищах. Їх можна побачити, як вони висять під дахами будинків і навіть у пташиних гніздах. Житлом їм також служать дупла та тріщини в деревах. Кажани є підрядом загону рукокрилих і налічують 17 сімейств, представники яких відрізняються один від одного. Ще нещодавно вважалося, що кажани – екстрасенси. А як інакше пояснити їхню неймовірну здатність літати у повній темряві, огинаючи перешкоди? Під час досліджень вчені заплющували тваринам очі, покривали тіло спеціальним лаком, щоб позбавити можливості відчувати повітряний потік. Це ніяк не впливало на здатність орієнтуватися у просторі. Із заплющеними очима миша в польоті легко уникала перешкод. Розгадка феномена прийшла разом із відкриттям ультразвуку. Виявилося, кажани випромінюють нечутні людським вухом звуки, а потім приймають відбитий сигнал. Сьогодні цей принцип використовують багато технічних пристроїв. Більшість рукокрилих віддають перевагу меню з дрібних комах – комарів, метеликів, жуків. Всього за одну годину полювання миша здатна знищити дві сотні комарів. За це людина має сказати рукокрилим дякую. Миші більшого розміру можуть з'їсти невеликого птаха, ящірку і жабу. Є й такі, що люблять рибу. На американському континенті живуть миші-вампіри, які не проти поласувати свіжою кров'ю птахів або тварин. Можливо, через цю нечисленну групу до кажанів склалося таке ставлення. Є серед них і вегетаріанці, які їдять лише пилок, нектар та фрукти. Кажани досить ненажерливі. Доросла особина за ніч з'їдає їжі, що дорівнює вазі третини власного тіла. Якщо зважити на те, що деякі кажани харчуються виключно дрібними комахами, можна уявити, які полчища комах, включаючи шкідників сільського господарства, вони знищують. Фахівці підрахували, що сотня рукокрилих за сезон з'їдає до 700 тисяч шкідників, а велика популяція легко справляється з десятком мільйонів комах. Проблема полягає в тому, що деякі комахи мають вбудований антирадар, який дозволяє почути ультразвук. Як тільки доноситься небезпечний сигнал, вони тут же кидаються навтьоки. Однак такі здібності мають не всі комахи. Але є дуже хитрі. Наприклад, метелик-ведмедик здатний згенерувати ультразвуковий сигнал, який мовою кажанів означатиме, що вона неїстівна. Або ж просто метелик глушить зустрічний сигнал, що дозволяє їй стати невидимкою.
У тварин настільки тонкі тендітні кістки, що вони практично не здатні пересуватися землею на лапках, як це роблять птахи, тому вони не можуть розігнатися, щоб відштовхнутися потім від землі, злетіти в повітря. Щоб злетіти, кажанам доводиться висіти головою вниз. Відчепившись від гілки чи кам'янистого уступу, вони стартують під час вільного падіння. Зазвичай рукокрилі мешкають на відносно невеликій площі величезними родинами до 150 тисяч особин. Подібна скупченість буває небезпечною, оскільки в такій ситуації будь-яка інфекція поширюється з величезною швидкістю, призводячи до суттєвого скорочення популяції. До речі, тварини є потенційними переносчиками сказу, а також особливо небезпечними для людини вірусами. Все це є наслідком їхнього способу життя. Оскільки тварини ведуть вкрай потаємний спосіб життя, тема їх розмноження багато в чому залишається таємницею. Відомо тільки, що самка народжує одне дитинча. У момент народження він голий та сліпий. Мати годує його молоком. Поки дитинча невелике, воно літає на полювання разом із матір'ю, вчепившись у її шерсть. Щоправда, діти рукокрилих ростуть швидко, і незабаром дитинча доводиться залишати вдома. Поки матері полюють, старші діти висять униз головою десь у затишному місці. Мати знаходить свою дитину, використовуючи ехолокацію. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.